Українські військові заблокували росіян у Куп'янську. Північно-західну частину міста зачистили. Про це повідомило командування корпусу ен ге у «Хартія». Воїни зе ес у прорвалися до річки Оскіл, перерізали логістику росіян і продовжують вибивати їх з центральних районів. Також звільнили Кіндрашівку, Радьківку і частину кварталів на півночі Куп'янська. Там знищили тисячу двадцять сім росіян і ще понад двісті в оточенні. Президент подякував бійцям, записавши відео на в'їзді до Куп'янська.
Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів в дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами, дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні виключно ваш день.
Спецоперація у Каспійському морі Сили оборони України разом із повстанським рухом «Чорна іскра» уразили два судна біля берегів Республіки Калмикія. Обидва кораблі були під санкціями США за постачання військових вантажів між ер еф та Іраном. Воїни спецпідрозділу «Примари» Головного управління розвідки уразили транспортний літак Ан двадцять шість і спалили дві дороговартісні ер ел ес, що слугували очима ворожим комплексам ес триста, ес чотириста. Успішні авіарейди у тимчасово окупований Крим розвідники здійснили десятого та одинадцятого грудня. Відео знищення російської техніки показали сьогодні у своїх соцмережах. Російські терористи вдарили дроном посеред білого дня по автозаправній станції в селі Павлівка біля Харкова. Шестеро людей отримали поранення різного ступеня. шістдесятидворічний працівник а зе ес перебуває у тяжкому стані. Також ворожі дрони атакували місто Мерефа. Там спалахнув житловий будинок, постраждала одна людина, повідомили в де ес ен ес. Уночі окупанти атакували Павлоград на Дніпропетровщині. Загинув чоловік, і ще четверо людей зазнали поранень. У місті зайнялися п'ять приватних будинків, один із них повністю зруйнований. Також російський дрон влучив у домогосподарство у селищі Васильківка Синельниківського району, повідомили в де ес ен ес. У місті Шостка на Сумщині російська армія атакувала дронами спортивну школу, де саме тривало тренування дітей. Керівник ОВА Григоров наголосив, це був прицільний удар двома бе пе ел а по місцю, де перебували діти. Усіх разом з тренерами оперативно евакуювали у безпечне місце. Не постраждав ніхто. А через мінометний обстріл Середино-Будської громади поранення отримала сімдесятишестирічна жінка. Її ушпиталили. На Одещині ворог знову атакував енергетику. Через нічну дронову атаку без світла залишилися близько дев'яноста тисяч родин. В Одесі також перебої з водопостачанням. Критична інфраструктура та підприємства перейшли на роботу від генераторів. В регіоні розгорнули близько пів тисячі пунктів незламності, повідомив голова Одеської ОВА.
Виконавців подвійного теракту у Дарницькому районі Києва затримали. Ес бе у та Нацполіція гарячим слідом протягом шести годин після вибухів викрила трьох уродженців Одеської та Донецької областей. У Києві вони працювали різноробочими на будівництві і водночас шукали легких заробітків у телеграм-каналах, де їх і завербували російські спецслужби. За їхнім завданням чоловіки виготовили саморобні вибухівки, встановили поблизу місця теракту мобільні телефони, які в режимі онлайн передавали відео ворогу. Обидва вибухи відбулися напередодні у промзоні, яку патрулювали нацгвардійці. Під час першого підриву загинув один військовий і один дістав поранення. Другу вибухівку підірвали, коли на місце події прибули правоохоронці. Постраждали ще двоє працівників поліції. Обидва вибухи кваліфікують як теракт. Затриманим готують підозру. Рада Є С схвалила шостий платіж Україні за програмою Ukraine Facility на суму близько двох мільярдів трьохсот мільйонів євро. Україна виконала вісім з десяти індикаторів, передбачених планом України, і реалізувала низку необхідних системних реформ, зазначила прем'єр-міністрка Юлія Свириденко. На Росії уночі було гучно від атаки дронів. У Ярославлі горів ен пе зе, що входить до п'ятірки найбільших нафтопереробних заводів і переробляє майже п'ятнадцять мільйонів тонн нафти на рік. Також в Орську після атаки загорівся механічний завод, який виробляє артилерійські гільзи та комплектуючі для ер ес зе ве. Лунали вибухи вночі і у місті Твер, у Воронежі стався блекаут, на Смоленщині палала ТЕЦ. У День сухопутних військ президент нагородив воїнів просто на передовій. Побував на командному пункті чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, на пункті управління тактичної групи «Куп'янськ», зустрівся також з воїнами другого батальйону сто першої окремої бригади охорони Генштабу імені Геннадія Воробйова. Спілкувався з командирами, заслухав звіт про ситуацію на Куп'янському напрямку, вручив захисникам ордени Богдана Хмельницького за мужність, медалі за військову службу Україні. Разом з головнокомандувачем Сирським привітав усіх воїнів сухопутних військ з професійним святом. Швейцарський музикант Немо відмовився від нагороди за перемогу на Євробаченні двадцять двадцять чотири, висловлюючи таким чином свій протест проти участі Ізраїлю у пісенному конкурсі.
I'm Nemo, and last year I won Eurovision with this trophy.
Немо зауважили, конкурс був важливим, бо виступає за інклюзивність, єдність і гідність для всіх.
And even though I'm immensely grateful for the community around this contest and everything this experience has taught me, both as a person and trophy back to the E B U headquarters
Однак участь Ізраїлю в той час, коли він чинить геноцид у Палестині, суперечить цим цінностям. Про бойкот Євробачення заявили вже п'ять країн – Ірландія, Іспанія, Нідерланди, Словенія та Ісландія.
with gratitude.
Різдвяна реклама, яка ледь не згубила репутацію Макдональдс. Нідерландський офіс випустив ролик, згенерований ШІ, під назвою «Найжахливіша пора року». На кадрах усюди панує хаос, Санта у заторах, велосипедисти падають у брудний сніг, і всі герої ролика потрапляють у неприємності. Режисери хотіли показати, що свята – це стрес, тому краще пересидіти їх у Макдональдс до січня. Утім, глядачі назвали відеоролик компанії помиями і таким, що вбиває дух Різдва, тож компанії довелося все видаляти.